Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми приїхали з мамою в магазин. Всякі речі купляти їй. Одягу купили, покривала купили. Там, кажу, і кружечки, і доски. То я їй взяла таку коляску спеціальну, тому що їй важко далеко ходити. А так я її вожу, і вона собі дивиться, що треба. І дивіться, яку красиву вибрали орхідею. Вдома ще покажемо, що гарне таке купили. Магазин Бурлінтон. Дуже класненький, тут і недорого, і все таке непогані речі. Вже на касі чекаємо. Скільки всього. Ну, скупилися файненько, там всякого покупляли. Буде супер. Будуть мамі обновочки. Так, ще заїхали ми у Вендус. Мама захотіла картопельки такої, а я собі бургера взяла, не хоче бургера. Ще зараз кетчупу принесу вмочувати. Будемо їсти, смакувати. Заїхати після шопінгу в кафе, <laughs> як тут кажуть. Файно. Це вже позаносив дід, тато цю всяку покупки. Хлопці, що там? Опусти ноги. Отак. Єфрем, привіт. О, главное, здрасте. Ми вже вдома, і я хочу швиденько показати, що купили. Які ж покупки ми з мамою купили. Шопінг я називаю це, тому що вона вже давно була в магазині, щоб там щось вибрати. Дивіться, яку красиву ми вибрали орхідею. Це мамі сподобалась така. Поставили. Так, скільки вона? Зараз подивлюся. 8,29. Да, гарненька, дуже гарно ми тут поставимо її, і вона буде красувати. І йдемо до покупок. А з чого починаємо? Так, покупила таке покривало на ліжко. Це для мами. Вона вибрала, щоб такі квітки, вона любить таке. Ми купляли інше, але біля каси це висіло, і вона побачила і каже, це, що це їй більш нравиться. Да й ми те сказали, що не будемо брати, а це взяли. І це файна така якість, я вам скажу, навіть воно на два кольори, можна біле, а можна таке гарненьке. Далі це тату буде таке покривало, це 15 доларів, його трошки вужчий такий ліжок, ліжко, правильно, то це таке взяли. Застелимо і я покажу, як буде гарно.
Що показую далі знизу. Тут дивіться, якого гарненького такий, не то кардіганчик, не то щось такенька кофта. Вона така як велюр чи щось таке м'ягесенька, така. Ну, дуже сподобалась мені. Вона буде гарно мамі буде в їй. 8,39. Це було на знижки. Карманчики є, все добре. Гарненькі. Такі лосінки, дві пари купили. Щоб носочки ще вдягти, да й все. Буде новеньке. Обновочки, знаєте, то треба. І дивіться, якого гарнесенького светрика. Він не защіпується, він такенький, щоб просто вільненько. Щось вдягнеш під низ, там футболочку яку чи що, і наверх тягне. Да. І такий гарненький. 7 доларів це на знижці він. Далі взяли ось таку блюзочку, блузу. Правильно. Ми цю цепочку відріжемо, якщо то. Така вона, воно зшите разом, як маєчка йде, і зверху така накидочка. Мама таки вибрала. Красивеньке теж, стильненьке. І дивіться, таку ще футболочку взяла. Це ми брали, щоб уже наверх оцю вдягти, і буде красиво, щоб було під низ зразу. Складали образи, лук, як називається. Така футболочка. Ця футболочка 11. Ну, це була не на знижці, ну, але красивенька. І дивіться ще. Ось така рябесенька, полосочку. 11 теж. Це теж буде під якусь кофточку, навіть під ту на розстібочку. Буде файно. Угу. Це таке із одягу. І переходимо сюди. А ще носочки купили для мами, щоб було що носити. Вони не такі грубі, якраз файненько вдягати. Так, скільки за ці? 8 доларів, а тут скільки пар? 5 пар. Нормально, файно. Вибрали, ще кажу, мамо, давай купимо ці дві таких кружки, кварти, щоб були щось нове, з гарного пить чай. Вони п'ють чай, все. То це взяли. Такі вона вибрала, гарні, дуже гарні ці кружечки. 3,69 і ця 3,79. Ну, гарні. І дивіться, ще купили виделки і ложки. Уже в них такі, ну, вже такі, знаєте, змиті є, чи як сказати. А ці вже такі новенькі, блискучі, щоб було гарно чим їсти. Ще такі взяла, маленькі до чаю, чайні ложечки. І доски взяла нарізати. Теж це коштує 4-5 доларів, 4,99. Ще хотіли взяти цю корзинку, да забули. Геть вибрали яку, і малася я потім сходить по її, бо мені було незручно носити. І забула. Ну нічого, я заїду, значить, якось сама. Я вже знаю, яку взяти. На прання корзинку взяла. Взяти треба буде. Такі покупки.
А ж, мабуть, лежить так, бо ж хтось хоче дивитися.
<laughs> Ну, може. Хлопці дивляться, як машинки крутять. Єфрем же ж теж дуже любить машинки дивитися, да? Машину.
Мазину.
Ну що, подивіться, я вже застелила покривало, зразу приміряли. Я скажу, дуже гарно. І наволочку мама схотіла, сказала, щоб все в комплекту було гарно. То я скажу, красивенько так. Гарно. Так, я вже їду і закриваю. Дивіться, красили тут двері. Ще мають оці покрасити, а це вже пофарбовані. Ось так красиво. Обновляють вони тут дуже стіну красили. Тут дуже багато прибирають, чистять. Кожен раз я воно приїду, щось дороблять, щось дороблять. То вікна міняють, то на дворі щось прибирають. Таке класно. Файно тут, а типа що тим, що дуже працюють тут.